No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you.
День народження, Різдво чи Новий рік. Що обожнюєте ви? Бо я фанатка всіх свят. Смачно поїсти та вдосталь відпочити є улюбленою справою мого життя. Але що думають учні школи? Дізнаємось.
Ганна Ткачук, сімнадцять років, тележурналіст, перший курс, на радіо «Місна легенда» або просто Анна Любопитна.
Яке твоє улюблене свято?
День народження.
Жатва.
Чого?
Приятно. Гості приїхають. Брат двоюрідний.
Приїжджають Юрові двоюрідні брати. Ну, брат. Двоюрідний.
Лютик Степан Дмитрович.
Великдень.
Пасха. Пасха.
Великдень.
Пасха.
Ми йдемо світити кошики.
Їмо. Не знаю. Ковбаски, шинку.
Щось добро, пасочки, да.
Їм.
Що?
І все.
Там святкуємо. Стіл накриваємо.
All my friends are toxic, all ambitionless.
Типа, що ми у кошик кладемо?
Та ні, просто на стіл.
Кошик.
Коли цього року припадає Пасха?
Я не знаю. Все это очень сложно.
Я що в кален... Я ще в календар не дивився. Чекай.
Різдво. Це діти колядують, це мені не подобається. Сніжок іде.
А якщо болото?
Якщо болото, значить. Ні, стоп. Ні, все, виключай, не виключай. Го!
Моє улюблене свято – Новий рік.
День Святого Миколая. Святого Миколая. Дід Мороз. Моє де, День Мороз.
Різдво.
Нові очікування, нові події.
Тому що там дають подарки.
Збирається сім'я, оця вся атмосферка.
Особливо подобається Новий рік, коли він зі сніжком.
Я люблю ще якісь ігри. Мама, тато може заказати, що я хочу.
Традиції наші заворожують, тому що це є тільки у нас, це є наше і українське, і я це дуже сильно люблю.
Хочу заказати адвент-календар. Я багато чого хочу. Солодкий подарок, машину, <laughs> носки ще.
Ага.
Неділя. Бо я люблю ходити до церкви. Допомагаю мамі. Ти з меншою сестричку. День народження.
День народження.
День народження. День народження.
Чого?
Туча подарків. Торт.
Я їм торт.
Потім є завжди торт шоколадний.
Мені дарять подарунки, мені дарять шарики.
Свято створюють люди, в тому числі і я. Тому рада була бути в стінах рідної школи і зняти цей випуск. З вами була Анна Любопитна. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. Бо я фанатка всі. Рік. Рік. Хлопці рішають всій житті. Ну, все. Сумісність речень, як в Кличка, правильно? Шок. Шок реакція не знімай. Ти не хочеш на мене дивитись?
Хочу.
Ну все.